Пані доповідаюча тут красиво заявила, що у нас в кінці березня буде новий законопроект і будуть окремо виділені кошти. Але пані доповідаюча абсолютно не розуміє, що відсутність боєприпасів на полі бою, а їх не вистачає, це кожного дня втрачені десятки життів українських воїнів. І поки ви будете пісюльками тут займатися, ми будемо ховати все більше військових, бо в них не вистачає боєприпасів. Тому ми вимагаємо і благаємо п'ятсот двадцять третю правку врахувати, щоб дати п'ятдесят мільярдів на боєприпаси для нашої армії.
Шановні колеги, п'ятсот двадцять третя поправка авторства Федини. Комітетом відхилена. Прошу визначатися та голосувати. За – сто п'ятнадцять Рішення не прийнято. Наступна п'ятсот двадцять четверта. Ви будете доповідати чи одразу ставимо? Будь ласка, Федина.
п'ятсот двадцять четверта правка стосується виділення майже чотирьох мільярдів гривень на придбання безпілотних літальних апаратів. І знову ж таки я розумію, що нашому комітету абсолютно начхати на життя наших воїнів. У березні у нас буде нагода переглянути ці питання, за рахунок запозичень ще щось додати. Але зараз у нас є цей резервний фонд і ми можемо закупити безпілотники для нашої армії. Тому що більшість в цій залі, я так розумію, так само як пані доповідаюча, не розуміє, що дрони – це життя наших військовослужбовців.
Ви хочете сказати щось?
Причому життя не одного, а один дрон може врятувати цілу роту. І якщо ви зараз не даєте чотири мільярди на закупівлю додаткового обладнання безпілотного, то майте на увазі, що ви усі персонально винні в тому, що наші військовослужбовці зараз продовжують гинути на передовій, бо ви не надаєте коштів на закупівлю необхідного обладнання. Я бачу цинічні погляди, але ви за це заплатите.
Будь ласка, позиція комітету.
Пані Софія, я вас дуже прошу перестати маніпулювати. В цьому місяці десять мільярдів гривень було виділено з резервного фонду на закупівлю безпілотників. Але зверніть, будь ласка, увагу, що в Міністерства оборони і в Держспецзв'язку, яке займається закупівлею безпілотників, теж обмежена здатність закуповувати їх. От коли десять до кінця березня вони закуплять на десять мільярдів, після цього виділимо ще тридцять. Дякую.
Я ставлю п'ятсот двадцять четверту поправку Федини. Вона комітетом відхилена. Аргументи сторін ви почули. Прошу голосувати.